Донні Дарко – це культовий фільм дві тисячі першого року режисера Річарда Келлі. Фільм зробив зіркою актора Джейка Джилленгола та має велику фан-базу. Своєю популярністю фільм багато в чому завдячує дивному вайбу та загадковій атмосфері, а також тому, що це незвична жанрова суміш. Це водночас деконструкція молодіжної мелодрами, наукова фантастика та сатирична чорна комедія з елементами хорору. У фільмі багато референсів до різного кіно та літератури, а говорячи про його форму, треба робити окремий великий ролик. При цьому парадоксально те, що навіть серед людей, які дивилися Донні Дарко більше одного разу, далеко не всі зможуть відповісти на питання, а про що власне фільм і що там взагалі відбувається. Річард Келлі, який сам писав сценарій, казав, що свідомо робив фільм відкритим до багатьох трактувань, а кожен новий перегляд має відкривати несподівані сторони. Тому якщо у вас існує якась власна версія подій, вона цілком має право на існування. А кришталево чітке розуміння всіх перипетій зовсім не обов'язково, щоб отримати задоволення від стрічки. Проте давайте все-таки спробуємо розібратися, про що ж насправді Донні Дарко. За великим рахунком існують дві умовно основні теорії та ще кілька альтернативних. Проте серед цих двох теорій одна все ж більш загально прийнята, більш логічна та цільна. Її навіть опосередковано підтверджував Річард Келлі в деяких інтерв'ю. Згідно цієї теорії, події фільму, починаючи з опівночі другого жовтня, відбуваються в альтернативному всесвіті, а ключем до розуміння, як цей всесвіт працює, є книга під назвою «Філософія мандрівок у часі», яку Донні дає вчитель і яку написала Роберта Спероу, бабуся смерть. Цей дотичний всесвіт нестабільний і він колапсує через двадцять вісім з копійками днів, але існує ризик того, що разом з тим зникне і основний всесвіт. Донні Дарко обраний, щоби цьому завадити, використовуючи деякі суперможливості. Йому треба перенести певний об'єкт, артефакт, назад в основний всесвіт. Для цього привид з майбутнього в костюмі кріпового кролика Френк рятує його від смерті, коли на будинок Донні падає двигун літака. Френк, кохана дівчина Донні Гретхен, його психіатр, вчителя, а також всі люди навколо ніби підштовхують Донні до усвідомлення свого призначення та необхідних від нього вчинків. В підсумку він рятує основний всесвіт від руйнування, але сам в ньому помирає.
Варто сказати, що майже неможливо скласти цю картину докупи після перегляду театральної версії фільму, бо ця картина здебільшого ґрунтується на тексті книги «Філософія мандрівок у часі». Глави цієї книги демонструються тільки в режисерській версії, яка на цілих двадцять хвилин довша. Якісь з них взагалі були додані тільки на окремий сайт. Ця вигадана книга написана таким чином, наче англійська – це не її рідна мова, а тільки переклад. А також вона містить дивні назви та терміни. Існує навіть теорія, що її справжні автори – інопланетяни. Давайте ж поглянемо на її зміст. Важливо розуміти, що дотичний всесвіт з'являється саме опівночі другого жовтня. Причина, чому це взагалі відбувається, залишається без пояснення навіть в тексті глави еф ем че. Проте цією причиною точно не є те, що Донні уникнув смерті завдяки Френку. Бо, як ми побачимо згодом, мертвий Френк міг з'явитися перед Донні тільки в дотичному всесвіті, а значить, він вже існував і події відбуваються саме там. Також треба усвідомлювати, що дотичний всесвіт – це не зовсім паралельна реальність, скоріше це її відгалуження. Воно здатне проіснувати не довше кількох тижнів, а первинний всесвіт в цей час перебуває якби на паузі. Але якщо не дотримуватись певних умов, про які мова ще піде, то існує ризик того, що перестануть існувати взагалі всі існуючі всесвіти. Донні Дарко здатен контролювати воду. Таким чином, зокрема, він затоплює школу. Він навіть здатен створювати за допомогою води портали між всесвітами. Але насправді це тільки одна з його надздібностей. Що стосується металу, та про який артефакт йде мова, пояснюється вже в наступній наявній главі.
Тобто артефактом в даному випадку є двигун літака, який, судячи з усього, вироблений з якогось надзвичайного металу. Він потрапляє в дотичний всесвіт з основного, проте чому це відбувається, нам невідомо. Як говориться в книзі, люди дійсно ставляться до його появи з великою зацікавленістю та не можуть її пояснити, хіба що якимось втручанням Божим. Саме те, що цей артефакт, так би мовити, родом з первинного всесвіту, і робить дотичний таким нестабільним. Головне завдання Донні як обраного або ж живого приймача полягає в тому, щоби за допомогою своїх здібностей повернути артефакт в первинний всесвіт. Як ми вже зазначали, Донні був обраний як живий приймач, щоби врятувати мультивсесвіт від руйнування. Для цього він навіть має телекінез, надлюдську силу, здатність керувати водою та вогнем. Щоправда, свої сили він використовує переважно для вандалізму, але насправді це все має привести його в певну точку. Всі ці події в фільмі не випадкові, вони підлаштовані. Хоча спочатку Донні не розуміє не тільки свої обов'язки живого приймача, але і те, що він взагалі знаходиться в якійсь альтернативній реальності. Протягом фільму він повільно складає цей пазл, доки зрештою не зрозуміє, як повинен вчинити. Простими словами, маніпулятивні живі – це такі собі кріпові ен пі сі, що всіма вчинками повинні підштовхнути Донні в потрібному напрямку. Саме цим пояснюється їх дивна і в дечому навіть сюрреалістична поведінка.
Um, where do I sit?
А де мені сісти?
Sit next.
Сідай поруч із хлопцем, який здасться тобі найгарнішим. Тихо!
Те, як ведуть себе Гретхен, батьки Донні, його вчителя та друзі, це все обумовлено тим, що вони маніпулятивні живі. На сайті навіть можна знайти їх повний перелік.
Страхова пастка – це термін зі староанглійської. Тут мається на увазі, що на Донні ніби очікує підлаштована пастка. Щоби він виконав своє призначення в цьому всесвіті, має відбутися низка дуже поганих подій. Його рідні та дівчина мають загинути, а сам він має вбити Френка і так далі. Але всі ці події потрібні, щоб уникнути значно більшої небезпеки. Тому все має бути влаштовано так, щоби Донні потрапив у цю страхову пастку. Цим активно опікуються маніпулятивні живі та маніпулятивні мертві. В цій главі йдеться про те, що померлі в дотичному всесвіті теж отримують надзвичайні здібності для того, щоб встановити страхову пастку. Наприклад, Френк намовляє Донні затопити школу, щоби заняття відмінили, та він почав зустрічатися з Гретхен, яка зіграє в його долі критичне значення. Також Френк підштовхує Донні до підпалу будинку Джима Каннінгема та в першу чергу рятує Донні від загибелі. У фільмі нам дійсно демонструють, що деякі персонажі нібито бачили уві сні події з дотичного всесвіту, частково чи повністю. Ми бачимо, як ридає від каяття Каннінгем, або як Гретхен махає рукою матері Донні. Ці сновидіння – це єдині тьмяні сліди того, що весь світ було врятовано завдяки Донні Дарко. Друге найбільш розповсюджене пояснення зазвичай зводиться до того, що Донні насправді не залишав своєї кімнати, а всі події, показані у фільмі, це можливе майбутнє, яке Донні має змогу побачити завдяки Френку, власним надможливостям чи ще з якихось невідомих причин. Але Донні не подобається те, що він бачить, бо його дівчина помирає, його мати та сестра теж, а він сам стає вбивцею, і це далеко не повний список якихось негативних подій. Тому Донні вирішує залишитися в кімнаті і зустріти смерть, щоби всього цього взагалі не сталося.
На перший погляд, таке трактування може здатися цілком логічним, ніби говорячи нам, що фільм – це метафора прийняття смерті. Ми ще поговоримо про цей бік фільму теж, проте навряд чи можна казати, що ця ідея головна в Донні Дарко. До того ж, у цієї версії вистачає проблем. Передусім, в такому випадку абсолютно незрозуміло, до чого тут взагалі книга «Філософія мандрівок у часі» та навіщо було додавати її глави в режисерську версію. Це була б просто зайва інформація. По-друге, незрозуміло, чому це майбутнє має бути саме таким, бо більшість якихось негативних подій відбулася через факт існування дотичного всесвіту. Якщо прибрати цю зміну з рівняння, то поведінка Донні просто не матиме сенсу. Окей, ми можемо відмахнутися від цього і сказати, що Донні просто псих, який приймав замість ліків плацебо. Але це ніяк не пояснює поведінку людей навколо. Якщо вони не маніпулятивні живі, то їх ірраціональність важко пояснити чимось, окрім того, що вони просто дивні. Ну, це таке собі пояснення. По-третє, ані глядачі, ані сам Донні не знають, яке майбутнє очікує на цей світ після загибелі головного героя. Якщо весь всесвіт насправді може зникнути без втручання Донні як живого приймача, тоді його рішення просто померти стає вдвічі незрозумілішим. Існують також деякі альтернативні версії, які теж варто згадати. Одне з можливих пояснень ми вже мимохідь називали – це шизофренія. Дуже легко було б пояснити всі фантастичні елементи фільму психічним захворюванням. Донні приймав капсули з водою замість ліків, тому ніякого Френка, ніякого телекінезу і порталів – це просто галюцинації. Проте це дуже пласке та примітивне пояснення, яке позбавляє події будь-якого значення. Це просто демонстрація розвитку психічної хвороби. Гіршим за це могло би бути тільки пояснення, що це був просто сон. Окрім цього, існує досить розповсюджена теорія, що все, що стосується еф ем че та дотичного всесвіту, правда, але цей всесвіт, окрім цього, перебуває в часовій петлі. Безліч разів до цього Донні нібито не міг вчинити правильно, та двадцятивосьмиденний цикл повторювався знову. Але тоді одразу постає питання, чому про циклічність дотичного всесвіту не згадується ніде у філософії мандрівок у часі. Насправді ця теорія ґрунтується всього на парі сцен. Це, по-перше, початок фільму, коли Донні приходить до тями біля велосипеду, і він сміється, наче це відбувається з ним не вперше. Потім на прийомі у психіатра Донні каже: «Я знову це зробив».
What else makes you feel regret?
Що ще викликає у тебе почуття жалю?
That I did.
Що я знову зробив це.
You did it again?
Знову зробив це?
I
Я затопив свою школу і спалив будинок цього збочинця.
and I burned down that.
Проте тут він цілком міг мати на увазі, що знову послухався Френка. А причини сміятися у Донні можуть бути які тільки завгодно, бо протягом фільму він неодноразово посміхається чи сміється в якісь недоречні моменти. Врешті-решт, в фільмі в цілому вистачає іронії. До того ж, у випадку часової петлі зайвим виявляється мотив кінця світу. Якщо все або повторюється, або буде врятовано, то тут немає жодної небезпеки. Фільм «Донні Дарко» свідомо зроблений таким чином, щоб глядачі могли побачити в ньому навіть ті метафори, які не закладалися автором. І в цьому немає нічого поганого, бо навіть незрозумілим до кінця цей фільм все одно резонує з багатьма людьми по-різному. Хоча варто сказати, що Річард Келлі в деяких інтерв'ю все-таки озвучував основну ідею фільму, яку закладав він сам.
I just thought it was this great metaphor for, you know, what it is about kids or what it is about in our human nature that makes us just wanna, you know, blow stuff up or, you know, makes us wanna tear things apart.
Це, до речі, майже пряма цитата Донні з обговорення роману Грема Гріна на уроці літератури.
Вони правильно говорять, коли влаштовують у будинку потоп, що руйнування – це форма творення.
Destruction is a form of creation, so the fact that
Тож сам факт спалення грошей є іронічним.
they just want to see
Їм хочеться побачити, що відбудеться, коли вони руйнуватимуть цей світ.
I want to change things.
Вони хочуть змінити стан речей.
Інколи створення чогось нового неможливо без зруйнування старого. Як ми вже зазначали, Донні Дарко – це багато в чому деконструкція підліткового кіно. Така собі постмодерністська історія дорослішання. Тут є пошук свого місця, прийняття своєї природи, перше кохання, стосунки з батьками та друзями, але всі ці теми відображаються ніби в кривому дзеркалі, на них ніби наклали бізаро-фільтр.
You're weird.
Дивний ти.
Вибач.
Yeah, that was a
Та ні, це комплімент.
Наступна метафора – це в якомусь сенсі логічне продовження попередньої, а саме вирішення екзистенційної кризи через прийняття невідворотності смерті. Хоча це означено в більшій мірі натяками, і ми скоріше інтуїтивно відчуваємо, що Донні теж усвідомлює, що у врятованій реальності йому скоріше за все не буде місця, бо там він мав би загинути від двигуна літака, що впав з неба.
Дарко обдурив смерть.
Зрештою, також треба відмітити, що у фільмі досить відчутні релігійні мотиви. Тут кілька разів згадується Бог, божественний канал, Deus Ex Machina.
But aren't we forgetting about the miracle of storytelling?
А не забули ми про диво розповіді?
The Deus Ex Machina, the God machine?
Деус екс машина. Бог із машини.
That's what saved the rabbits.
Ось що врятувало кроликів.
Спаситель, який ціною власної жертви рятує все людство, це теж досить очевидна метафора. А наявність суперсил ще більше зближує образи Донні Дарко та Ісуса. До речі, Роберта Сперроу, що написала Еф Ем Че, до того була черницею. При цьому фільм має в собі дуже багато елементів наукової фантастики, і дивовижно те, наскільки органічно вони сплітаються з духовними символами.
Donnie.
Доні.
An atheist is someone who denies altogether the existence of God.
Атеїст – це той, хто зрікається в існування Бога.
You're an agnostic.
Ти агностик.
Донні Дарко – це таємничий шедевр, фільм, який настільки талановито поєднує в собі, здавалось би, непоєднуване, що виглядає актуальним поза часом. На екрані відбуваються незрозумілі події в дивному світі, але це незбагненним чином здається дуже близьким, а похмура й в чомусь занепадницька атмосфера виявляється чомусь дуже затишною. Донні Дарко спеціально сконструйований, щоби мати більше одного прочитання та бути чимось особливим для кожного. Можливо, саме в цьому приховується секрет його культовості. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!